Слава Ісусу Христу, дорогі учні біблійної школи. Ми продовжуємо серію уроків про Святе Писання, про Біблію. І сьогодні я хотів би разом з вами поговорити про унікальність Біблії. І в чому вона буде виявлятися. Ця унікальність – це про вплив. Як Біблія впливає на. Я сьогодні попробую взяти, як вона впливає на психологію, на психіку, на душу, на наше тіло, вплив її на біологію, і також вплив на світогляд, економіку і рівень життя. Попробуємо разом з вами про це порозмірковувати, подивитися приклади, повчитися. І як завжди, про Біблію з самої Біблії. Апостол Павло, пишучи до євреїв, написав такі слова, і я зараз хочу з вами їх прочитати і пороздумувати. Бо Боже Слово, пам'ятаєте, що Біблія називається Божим Словом. Тобто можна сказати, бо Біблія. Бо Боже Слово живе та діяльне. Воно гостріше від всякого меча з двох сторін підгостреного. Слово Боже проходить до поділу душі і духа, суглобів і мозків, і спосібне судити думки і наміри серця. Такі слова. А тепер давайте ми разом з вами про це трішки поговоримо. Найперше, на що хотів би я звернути увагу, це те, що Боже Слово живе. І воно діє. Ви знаєте взагалі, що слова, вони мають дуже великий вплив на життя людей. Ми можемо сказати, та що слова? Та тільки слова. А насправді все починається зі слова. Коли ми відкриємо Євангеліє від Івана, там буде написано слідуюче. На початку було Слово, це Слово було в Бога, і Бог було Слово, тому що Ісус Христос називається Словом. Слова. Тепер подивіться, як творився світ. На початку Бог.
Створив. А як він створив? Він сказав. Тобто слово сказане робить роботу. Тому ми чуємо дуже багато різних слів. Новини. Ви послухаєте новини, воно зробить роботу в вашій голові. Недармо величезна сума коштів виділяється на те, щоб робити ІПСО, інформаційну пропаганду. Для того, щоб люди вірили в неправду, щоб люди тривожилися. І коли ми чуємо деяку неправду, в нас емоції змінюються. Ми можемо навіть рішення приймати під впливом того, що ми почули. Тому слово, воно має велике значення. І коли ти береш Слово Боже, воно починає діяти в твоєму житті. Як ти береш слово дияволу, слово людей, воно теж буде діяти в твоєму житті. Твій вибір, яке ти слово будеш запускати в своє серце і яке слово буде робити в твоєму житті роботу. Але воно, Слово Боже, що робить? Воно проходить до поділу і розділяє в людині дух і душу. Знаєте, що дуже багато людей, які працюють з іншими людьми, вони приходять до висновку, що основні наші проблеми, вони йдуть не через зовнішні фактори, нестача грошей, погана екологія, інші люди, а йде все через те, що відбувається в розумі, в душі людини. І є така наука ціла психологія. Тобто вона вивчає людину, психологи на Заході беруть дуже багато грошей для того, щоб дати цінні поради людям. Ми стикаємося з вами зі страхом, з переживаннями, з заздростями, неспокоєм в своєму серці. Дуже багато всяких речей відбувається в серці. Так от, якщо ти хочеш мати мир, якщо ти хочеш мати спокій, якщо ти хочеш мати впевненість, якщо ти хочеш знати свою майбутність, якщо ти хочеш доброї долі для своїх дітей, бери ось це, Боже Слово. Воно живе, воно діє, і воно проходить в твою душу. Воно заходить всередину душі і розділяє духовні і душевні речі. І коли ти будеш бачити, що духовне, що за цим духовним стоїть, чи за цим духовним стоїть Бог, чи за цим духовним стоїть сатана, ти тоді вибираєш, і тоді на твою душу йде благословіння, або навпаки, якщо ти вибираєш сторону диявола духовну, буде йти прокляття. Тому, якщо ти стикнувся з тим, що твоя душа, психіка похиталася, біжи до Біблії, біжи до Божого Слова. Воно працює як ліки для душі. Друге, Цікаво, ніхто на це особливої уваги не звертає, але Слово Боже розділяє суглоб і мозок. Тобто, якщо брати оригінал Біблії, то розділяється костомаха і розділяється косний мозок. Я колись, коли прочитав це перший раз, дуже сильно здивувався. Думаю, ну, що це значить, що Слово Боже розділяє? Ну, до чого тут? Як воно розділяє взагалі? А потім я зрозумів, читаючи одну наукову працю, медичну, зрозумів, що косний мозок наш виробляє кров. От ці кров'яні тільця виробляються в костомахах в людини. Так от, а життя людини, і Слово Боже про це говорить, в крові. І Слово Боже, я не знаю як, це, можливо, є таємниця, те, що не досягнуто для нас, воно проникає в косний мозок і спосібне там робити роботу. Недармо, що багато праведників, вони проживали довге життя, тому що Слово Боже має дотик і до фізичного тіла. Воно є духовне, але коли воно попадає через розум в тебе, воно впливає на твоє тіло. Тому, перше, що підсумочок я провожу, що Боже Слово, воно живе, воно діє, воно розділяє духовні і душевні речі і може душу наситити миром, спокоєм, радістю і всіма добрими речами, які потребує душа. І заходячи через душу, воно унікально, добре і правильно впливає на твоє фізичне тіло. І недармо Ісус Христос, як Він зціляв людей? Будь здоровий, будеш бачити. Говорив слово, а Він є Син Божий, і говорячи слово, людина уздоровлювалася фізично, а інші люди знаходили мир і спокій для своєї душі. Тому пам'ятайте про вплив Божого Слова, а воно є унікальне, воно проникає у всі області нашого життя. Я тільки сказав дві області – психологія і біологія. Проникає. Пам'ятайте про це. А тепер ми перейдемо до впливу на світогляд, економіку і рівень життя. Ви знаєте, коли ми починаємо говорити за матеріальні речі, то можна сказати, ну, яким чином Біблія може впливати на економіку? Ну, що спільного в економіці і в Біблії? Ви знаєте, що все починається зі світогляду. Тобто, як людина бачить цей світ, якими принципами керується людина і керується народ. Я хочу зараз привести один приклад, я вже його приводив, був, коли викладав в інституті. Це приклад одного народу. Це приклад Кореї.
60 приблизно років назад в Кореї сталася громадянська війна. Про неї багато хто чув, можливо, хто і забув. І Корея з того часу розділилася на дві країни. На Північну Корею, це яка сьогодні лякає весь світ ядерною зброєю, і Південну Корею. До речі, ось в мене телефон Samsung. Оце є їхній витвір Південної Кореї. Але про що я говорю? Один народ, одна історія, одна культура, одна земля. І проходить поділ. Північна і Південна. Північна Корея, на неї має вплив на той час Радянський Союз і Китай. Дві цікавих ідеології – це комуністичні ідеології. Безбожні дві ідеології, які впливають на цю країну. І Південна Корея. На неї вплив мають теж дві країни. Це Америка і Англія. Що цікаво в цих двох країнах, що там працюють ідеї реформації на основі законів моралі і суспільство, яке йде з Богом. Дві країни, а як один народ, беруть два різних світогляди. Один світогляд – нема Бога, не треба нам Біблія, за Біблію садять людей в тюрму, це Північна Корея. І навпаки, люди починають поклонятися Богу, вірити в Бога і брати Божі ідеї. 60 років – це великий термін, але для країни не такий той великий. І який ми маємо результат? Там, де Боже Слово вплинуло на світогляд, ми маємо економічний розквіт. Ми маємо високий рівень життя. Не знаю, я не дуже, може, дам правильну цифру, але подейкують, що в Південній Кореї зарплати до 3000 доларів людей. І ви самі знаєте, який там рівень життя. Якщо би подивилися би ви на карту з супутника вночі, то Південна Корея вся світла, а Північна Корея темна, тільки де Пхеньян, там є крапелька світла. Що ми маємо в Північній Кореї? Це є країна як тюрма, тюрма народу. Середня зарплата там 3-4 долара в місяць. Ви не ослухалися. В місяць 3-4 долари. Люди голодають там. В людей постійно вони воюють з якимось зовнішнім ворогом. Там важко. Там дуже важко. Питання, чому так? А відповідь дуже проста. Одні люди оцю книгу відкинули і сказали, ця книга заборонена в нашій державі. Так, до речі, колись було і за Радянського Союзу. І взагалі я бачу там, де оцю книгу відкидають, то економіка і рівень життя дуже низький. І навпаки.
Ті люди, які взяли ці ідеї в своє життя, в них життя зовсім було інакше. І тому апостол Павло написав такі слова, що все Писання, воно натхнене Богом і корисне для навчання, для докору і для виховання в праведності. Тобто, коли люди беруть Боже Слово, воно їх вчить правильно дивитися на світ, правильно дивитися на речі. І якщо ти хочеш мати успіх у житті, мати успіх і провадження в вічному житті, бери ось цю книгу, бери і читай її. Я підвожу підсумок сьогоднішнього уроку «Унікальність Біблії». І хочу повторити і сказати, дорогий друже, коли ти береш оцю книжку, вона є книжка, тут є прості звичайні букви, написані на білому папері. Але коли ти читаєш з молитвою, то це слово, воно стає живе і воно починає діяти в твоєму житті. Воно буде впливати на твою душу, на твою психіку. І впливати буде позитивно. Ти знайдеш мир, ти знайдеш любов, ти знайдеш радість, ти знайдеш майбуття. Це правда, по Слову Боже розділяй. Люди, які поступають по заповідях і по науці, які є тут в книжці, вони зміцнюються здоров'я. Є безліч свідоцтв, коли люди помирали, були поражені раком і різними хворобами, а Господь через Слово Своє зціляв їх. Це правда, це не видумка. І так само Боже Слово впливає на цілі країни, на цілі нації. Я хочу сказати свою мрію. Може, помоліться за це. У мене є мрія, щоб наша країна, Україна, вона поставила царем над собою Ісуса Христа. Бо там, де царює Христос, а ми знаємо, що ця книга говорить про нього, там мир, там благодать, там любов, там і економічне, і духовне процвітання. І там є правильний, достатечний рівень життя. Дякую вам за увагу і нехай Бог рясно благословить вас.